І наша перша піца італійська.
Okay. Take away.
You pay by card?
Yeah.
Mandami quattordici.
Smacznego, kochanie.
Wzajemnie.
Hi guys!
Co masz? A dlaczego nie kabanosy? Наш вечір над Ісео. Там вже видно місяць, а то ще залишки заходу сонця. Як тобі подобає наша randka?
Hello. High five. Marble.
No, eh, quelli no, amore. No, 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 prendine uno e basta così. Vai, andiamo. Grazie.
Prego.
Доброго ранку з кемпінгу в Ісео. Ми вчора трохи поїздили ввечері, а точніше вночі, а на самокатах по місту. Зробили таку прогулянку. І сьогодні у нас пізній сніданок. Ми переставились на інше місце. Так, тут я готуватиму сніданок. Ми переставились на інше місце, бо загалом всі місця на кемпінгу заброньовані. І нам на кожен день будуть знаходити інше. То тільки тому, що Павел знає власників кемпінгу, і вони його дуже люблять. Він називає їх моя італійська сім'я. Ось там озеро.
Ah.
І сьогодні будемо плавати на супі.
De.
Як помпується? <laughs> Розставили столик, підлогу, маркізу розклали. Погода прекрасна на ці дні, нам дуже пощастило. Потім покажу детальніше кемпінг, тут дуже красиво. Ось тут одразу виїзд на вулицю, а там гори.
No pięknie tu. Szkoda, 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 że ciebie nie ma, bo tu naprawdę jest, kurde, pod oliwkami siedzisz.
Тут наш суп, і ми приплили на ньому до такого невеличкого приватного острова, який є посеред Ісео. Ми проїхали десь за тої гори вчора. І ось там, трохи далі, за цим острівцем, місце, де ми зупинились. А тут ось такий острів приватний.
Ну що ж, як і обіцяла, хочу запросити вас на оглядову екскурсію по кемпінгу на березі озера Ісео Ріва ді Сан П'єтро. Ось тут все починається, з'їзд з головної вулиці. Йдемо в напрямку рецепції. Одразу при в'їзді, при в'їзді розташовано багато смітників, щоб викинути все, а також є зона, де можна набрати чистої води і злити брудну воду і все, що назбиралось у туалеті. Ось тут є все розписано, вказівники, зливи. І далі розташовані такі алейки, поруч з якими кожен має своє місце. Як бачите, тут є причепи, кампери, а також є люди, які приїжджають просто легковим автомобілем і розставляють намет. От напроти нас якраз сьогодні так розставились. Тут ми розташувались, наш суп якраз сохне після плавання до острову в озері Ісео. І так, сюди ми йдемо до рецепції, звідки все і починається. До речі, тут дуже красиво на території, дерева такі доглянуті, газончики пострижені. Сьогодні вранці якраз е, працівник стриг газони. Є багато квітів. О, тут також хтось розклав намет. Зона для миття посуду, а за нею якраз розташована рецепція. Всюди також є смітнички. Такі окремі, тут рецепція. І далі ось там озеро. Тут є декілька зон з душами і туалетами в різних напрям, в різних частинах кемпінгу. Тут якраз біля рецепції є один із них. Тут душі жіночі. Покажу ось так. Тут є спершу умивальники ось такі. А з тієї сторони душ. Покажу, там тут вільно. Ось так. А з іншого боку чоловічі. Заходити не будемо. <laughs> Так, йдемо далі. До речі, переважно тут, якщо дивитись на автомобільні номери, то найбільше є німців і голландців. Ви знали, що у Голландії номери автомобільні ось такого жовтого кольору? Я вже їх впізнаю.
Хоча тут теж якісь є жовті L, не знаю, які це. <laughs> Якщо хтось знає, можете мені написати в коментарях. Ось, бачите, знову ен ел, Netherlands. І теж жовті, і дуже багато їх. Так, тут є така галявинка для діток, майданчик, якісь лазанки. І басейн. До речі, забула, що тут є басейн. Вчора ми приїхали ввечері, прогулювались, то ніхто не плавав. Але зараз бачу, що там є якісь дітки. Мені шалено подобається, що тут вздовж всіх алейок ростуть оливкові дерева. Це просто щось фантастичне. А поруч з басейном є ще одна зона з душами і туалетами. Ось тут вона якраз. Ось так. Все теж позначено, прибрано. Постійно прибирають, дуже чисто всюди. Дезінфектор для рук, умивальник і тут туалети жіночі. Кожен позначено, де є що. А там далі душі жіночі. Тут е, ресторан є на території, такий невеличкий. Ось тут така тераса. Вчора ввечері просто е, всі повністю столики були зайняті. А всередині в ресторані є ще невеличка така зона, як магазинчик, де продають різні такі найнеобхідніші речі. Там зубна паста, порошок, багато всяких дрібничок. Так, і ось в ту сторону ще, якщо йти, то там аж закінчується кемпінг. І сюди такі от алейки, по яких можна заїхати, заїхати, пройти. Багато хто з людей має велосипеди з собою. Або якісь штуки для плавання, якісь надувні матраси, супи, щось такого формату, от у когось там а, скутер. А, до речі, поруч з нами в сусідньому ряді є чоловік старший, десь, мабуть, шістдесят років йому. І така цікава історія, він живе тут в цій причепі постійно протягом десь півроку в році, тому що поруч з кемпінгом живе його дочка. І він стабільно приїжджає сюди на півроку жити, щоб бути ближче до дочки. Ось тут одразу озеро. Ось там острівець, до якого ми сьогодні поплили на супі. Це якийсь приватний острів. А ось тут ще один велетенський острів, на ньому живуть люди. Є паром до цього острова і ходить таке водне таксі. На зимовий час він замикається і відкривається він десь, напевно, з травня. Бо я пригадую, що ми розмовляли з Джулією, котра є власницею кемпінгу, в березні або квітні, то вони ще були закриті.
До речі, цікавий факт. Джулія і її сім'я, вони є власниками цього кемпінгу, вони ним займаються постійно тут. Хтось з них є. Вчора познайомилася з її мамою і братом. А так от їхня родина є власниками цих земель уже більше ніж сто років. Ось у когось тут є каяк. Та-ра-ра-ра-рам. Погода чудова, нам дуже пощастило. Сьогодні двадцять вісім градусів тепла. І завтра також має бути дуже тепло. До речі, якщо бачите, то, як ви бачите, <laughs> то практично всюди заставлено все, все зайнято. Цей кемпінг насправді є дуже популярний і багато є людей, які приїжджають сюди постійно. З року в рік вони стабільно приїжджають в це місце і, відповідно, завчасно бронюють для себе на свої дні перебування. Тому приїхати просто спонтанно сюди, якщо то не завжди може вийти так, що буде для вас вільне місце. Тому нам пощастило, бо ми знаємо Джулію, і вони нам шукатимуть на кожен день якесь вільне місце, кудись нас запихатимуть, так би мовити. Тут теж якесь таке цікаве дерево. Листки, як у клена, але на ньому щось таке дивне росте. Велосипеди. <laughs> І ось тут, вздовж озера, всі собі так чилять. Кожен має якесь крісло, столик, парасольку. Ось тут теж у людей каяк. Надувний. До речі, в попередньому е, відео, коли ми були на ярмарці е, караванінговій в Дюссельдорфі, якраз там, власне, я вперше побачила такі надувні каяки, які складаються, цей каяк складається в такий невеличкий рюкзачок. Ось тут. Ми вчора, до речі, їли піцу з виглядом на Ісео. І тут ще пришвартовані чиїсь катери, там якийсь катамаран. Тому, до речі, так, сюди можна приїхати, наприклад, із своїм, якщо в тебе є якийсь катер чи якийсь водний транспорт, привезти його на причепі і тут собі залишити, припаркувати і плавати. Теж гарна ідея, але у нас наразі немає нічого такого. Так, тут наступний ряд. Ми вчора, до речі, стояли ось у цьому місці. Йдемо далі. Тут всюди знову такі алейки. Все повністю заставлено, немає вільних місць. Але, до речі, я б сказала, що досить... Ми були на різних кемпінгах вже, і я вже маю трішки досвіду в цьому, тому тут мені подобається, що насправді є досить, досить вільного місця поміж цими рядами. Не є все так впритик. Якось ми були в Не пригадую, де це точно було, десь біля моря, але в Польщі. А, то там просто було все настільки заставлено впритик, що ну, абсолютно ніякого простору для очей. До речі, така Adria Twin Supreme у нас була перед цим. І що? Так, тут є ще якийсь магазинчик. Тут вже попереду видно, до речі, вихід. Тобто я вже обійшла по колу. З цієї сторони якраз це як ніби такий крайній кут е- кемпінгу. Ще одна зона із вбиральнями. Тут є умивальники, можна помити посуд. Ми коли на кемпінгу зупиняємось, то я завжди ходжу мити посуд сюди, щоб не забруднювати наші стокові системи в кампері. Тут я, <laughs> і тут ще одна зона із душами і вбиральнями, теж вони позначені, чоловічі, жіночі, поділено все. Ось тут такі столички кам'яні, пірс, і тут ще є такі красиві квіти синього кольору. Не знаю, як вони називаються. Вперше такі бачу. Вау, це інжир, мабуть. Ого! А може ні, але виглядає як інжир. <laughs> Клас. Таке дерево теж бачу вперше. А ось там напроти, на іншій стороні, є така жахлива-жахлива фабрика. І поруч неї ми стояли попередній раз на паркінгу, коли були в цій місцевості, але на тій іншій стороні. Там у нас ще є таке красиве ранкове відео, як ми п'ємо каву з виглядом на такий затуманене озеро Ісео. Можливо, я якось покажу його теж. Тепер легке і швидке прибирання, розкласти посуд, який вже встиг просохнути. І скоро почнеться недільний традиційний заїзд Формули один. Уже чекаємо, будемо оглядати в кампері. Для цього якраз маємо телевізор і швидкісний інтернет, щоб не пропускати жодного заїзду. Я зайшла в ресторан купити каву, бо наша машинка щось не працює. І виявилося, що тут теж перегляд Формули один. А у нас в кампері зараз, власне, та ж сама ситуація. <laughs> Зразу прилетів сюди теж. На телевізорі зависло, тому ми зараз дивимося.
From Poland, Poland.
У нас.
Oh, man. I am half Dutch.
І Павел коментує для всіх.
No. No, we are, we are cheering for Marc Marquez in MotoGP and Max in Formula One.
Вечірній заплив. Я вирішила залишитись на березі. Буду продовжувати читати. Маю ще тут вино. І насолоджуюсь краєвидами. Я тут сижу, читаю, чекаю, поки Павел повернеться з свого вечірнього запливу. А тут такий запах. Ах! Це ось там поруч люди смажать картоплю. Вона так пахне. Просто. Ми прийшли. А! <laughs> Ні! Прийшли на вечерю. Дякую. Смачного. <laughs> Досить. <laughs> Прошу. Окей. І як смакує тобі?
No jest jakie pyszne.
Сьогодні тепло, але похмуро. Сонечка практично немає. Мені взагалі здалося спершу, що там холодно-холодно на вулиці. Упс. <laughs> Контент для дорослих. Ми збираємось їхати пити каву кудись в місто. Зарядили наші гуляй ноги і будемо виїжджати. Зняти. Водяне таксі на цей острів їде. Тут така якраз зупинка для нього. Приїжджає, забирає людей і відпливає. Круасани закінчились, тому нам перепали донатси. Принесли три на вибір, ми вирішили залишити усі три. Наша екскурсія на самокатах.
Otwiera się bramę i wypływa motorówką. Dużo takich garaży.
Гараж.
Ми знову припаркувались біля озера, принесли столик, крісла і зараз буде заплив на супі.
You get in. Yeah. I will uh, walk it out a little deeper water.
Я побачила, що тут плавають так близько рибки. Хочу їх зняти. Сусідів на кемпінгу побачили каяк, який той чоловік е, змодернізував, поставив двигун. І ми взяли спробувати, що воно і як. Пливемо. Я сьогодні вперше скористалась послугою пральні на території кемпінгу і скажу вам, що це супер вау зручно. Е, заплатили ми, здається, два євро. Купили таких два жетончики, один для пралки, один для сушарки. Е, вони такі на досить великий об'єм е, прання підходять. Е, тому ось це все за один раз ми попрали. І просто супер вау. сорок хвилин прання, близько години сушіння, дістаєш чистий, сухий одяг, складаєш і весь гардероб знову <laughs> готовий до подорожі.
No i tak.
Хочу ще одну креветку. Кис-кис-кис. М. Даси ще одну?
Tak?
Угу. <laughs> Окей, на годиннику половина десятої. Ми сходили на вечірній коктейль з Джулією і її чоловіком, поспілкувались трохи, попрощались. Зараз склали вже всі речі і виїжджаємо. Будемо сьогодні ночувати на паркінгу біля аеропорту, тому що вранці о дев'ятій у нас виліт додому. А кампер залишиться, власне, на цьому паркінгу і чекатиме нас до нашого наступного приїзду. Ми приїхали на паркінг, і я одразу наготувала камеру, бо тут завжди нас зустрічають ось такі два класних песики. З боку аеропорту, тому постійно такий шум.
От, щодо песиків, вони тут живуть. І завжди, як тільки приїжджає якесь авто, вони вибігають, підходять до людей. Такі класні. Але останній раз, коли я тут була, то один ще був малюсик такий. У мене десь навіть є фото. Привіт! Хто ти такий пухнастий? Пам-парарам. Прощаємось до наступної зустрічі. Що кампером буде чекати нас тут. І одразу наступного разу, коли прилетимо, тут за п'ять хвилин аеропорт, таксі від паркінгу проїжджає, забирає клієнтів і привозить сюди. Тому зараз ми залишаємо машинку, йдемо в таксі і за годинку вилітаємо додому. Я навіть утеплилась, бо по прильоту має бути холодно.